Друзі, ну і, звичайно, обговорюємо топ-тему, як мінімум вечора, як максимум дня. Це, звичайно, події в Дагестані, адже там триває бунт проти мобілізації, набирає обертів цей бунт. В Махачкалі, це столиця цієї республіки, на вулиці вийшли тисячі людей, вже почалися перші затримання. Місцеві жінки сваряться з поліцією. Ну і, звичайно ж, ні в кого не викликає сумнівів події, які відбуваються в Україні, бо жінки Дагестану якраз таки розповідають поліцейським, що саме Росія напала в Україну. Давайте це почуємо.
Россия напала, Россия напала на Украину.
Ситуація загострюється, і місцеві телеграм-канали повідомляють про постріли. Також в мережі з'явилися відео, де поліція відводить чоловіків по одному і накидається на них гуртом з кулаками.
Вот эти герои, которые... Смотри на него, его держит, он его бьет, скотина. Смотри на него, смотри на него. Что ты его бьешь? Отпустите, отпустите один на один, отпусти. Один на один отпустите. Смотри на него, как его держит. Один на один отпустите. Скоты. Бессовестные.
Ну, але насправді дагестанці люди хоробрі, тому вони не розбігаються, а намагаються відбивати в поліції своїх затриманих. І в мережі з'явилася інформація, що поліцейські вже вдалися до побиття жінок. Протестувальники заявили, що не планують розходитися і навіть планують розбивати намети під вечір. І раніше сьогодні у селі Ендерей мешканці перекрили федеральну трасу, і, як повідомили місцеві ЗМІ, до цього села мобілізували сто десять, з цього села мобілізували сто десять осіб, і через це люди вийшли на вулиці, щоб захистити своїх синів, братів та чоловіків. Для розгону протестувальників поліція почала стріляти у повітря.
В Хасавюртівському районі Дагестану також перекривали федеральну трасу Хасавюрт-Махачкала. І відомо, що на місце вже приїхали місцеві чиновники. На одному з кадрів помітно, як жителі озвучують їм свої вимоги.